Ну як ніхто не може зрозуміти, що не потрібно слідкувати за тою шкірою, яка вже з зовнішньої нашої сторони. Людина за своє життя скидує приблизно дев'ятнадцять кілограмів шкіри. Тому важливо слідкувати не за зовнішньою стороною, використовуючи маски та крема, а слідкувати потрібно за той, за тим шаром шкіри, який уже на поготові замінити нашу стару. Вся проблема в тому, от як на прикладі з цибулиною, що коли ми візьмемо суху цибулину і замочимо її в воді, вона стане м'яка, так? Достанемо її з води, вона з часом знову висохне, так само і наша шкіра. Того важливо давати саме живильні речовини, такі як колаген, амінокислоти і білки різних форм, саме для тої шкіри, яка у нас скоро відновиться, оновиться. А якщо вам цікаво, як можна оновити шкіру, щоб не було зморшок, не було ніяких погіршень та висипань, можете написати мені в коментарі «система», і я вам можу пояснити унікальних чотири кроки, за які можна відновити шкіру і покращити нового себе.